Чимало гостей та жителів міста цього дня отримало багато позитивних емоцій. Адже цьогорічне свято, як завжди, вирізнялося значним розмахом та яскравими заходами. Тож всі новокаховчани цього дня дякували за можливість жити та працювати у місті, яке є особливим і для області, і для України. Тільки гарні слова про своє місто, яке має цікаву історію та дає наснагу його мешканцям, звучали цього дня.
Мы желаем жителям города Новой Каховки мирного неба над головой, тепла, уюта в их жилищах, здоровья родным и близким, успехов и процветания.
Желаю нашему городу процветать, ну, всего хорошего, чтобы люди жили в мире в нашем городе.
Вся історія сучасної Нової Каховки пов'язана з діяльністю прогресивних підприємств та небайдужих жителів міста. Історію творять конкретні люди, а історію Нової Каховки вже протягом багатьох років творить одне з соціально найвідповідальніших підприємств – торговий дім марочних коньяків «Таврія».
Таврия постаралась подарить самое главное – это праздник. Знаете, говорят, дорога ложка к обеду. Во время праздника нужен концерт, нужна музыка, нужны коллективы, нужны люди, детские лица, которые действительно будут сиять счастьем от того, что есть эмоция. Мы постарались эту эмоцию сегодня подарить в виде концерта.
Цього року підприємство вже традиційно виступило спонсором святкування Дня міста, створивши всі необхідні умови для проведення якісного та масштабного свята, яке дійсно порадувало жителів значним розмахом. Адже протягом дня кожен зміг обрати для себе захід по душі, а ввечері на всіх чекав урочистий концерт за участі творчих колективів міста та відомих вокальних виконавців.
Я в першу чергу хочу подякувати меценатів, тому що практично жодної бюджетної копійочки на таке чудове свято витрачено не було. Головний меценат, головний спонсор – це дім марочних коньяків. У це свято вплелося все. І веселощі, і спогади тих, хто загинув, і подарунки людям, які зайняті на виробництві, і подарунки тим, хто сьогодні на передньому краю, я маю на увазі подарунки від самооборони. І вранішня частина програми передбачала якраз і було виконано ту історичну справедливість по відношенню до заводу коньячних виробів. Бо 125 років тому переселенці із Західної Європи приїхали і знайшли себе тут і робочими, і щасливими. Тому я ще раз вкотре дякую.
Наполегливо працювати за щире прагнення зробити Нову Каховку найкраще. Саме під таким девізом живе та працює заступник директора Дому марочних коньяків «Таврія» Анна Гаркун. Адже знає, що від благополуччя людей залежатиме розвиток міста та держави в цілому.